З тривогами, але без обстрілів минула ніч на Дніпропетровщині. Втім, надвечір через ворожий артобстріл у Нікополі сталася масштабна пожежа. Зайнявся торговельний центр. На місці зараз працює наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово. Розкажи детальніше.
Так, ми працюємо на місці вчорашнього обстрілу у Нікополі. Росіяни гатили з артилерії, поцілили по найбільшому торговельному центру у місті. Його площа понад 5 тисяч квадратних метрів. Після удару тут здійнялась пожежа, дим від якої було видно чи не з кожного району міста. Тільки подивіться на цей масштаб. Просто дивом обійшлось без постраждалих, а саме цей вже згорілий торговий центр забезпечував товарами першої необхідності усі прилеглі населені пункти району, а також давав десяткам людей стабільне робоче місце. Про це йдеться в офіційній заяві торгової мережі. А ще тут дякують рятувальникам та співробітникам, які доклали максимум зусиль для подолання вогню. Понад 5 годин вчора рятувальники приборкували пожежу і працювало близько 7 десятків надзвичайників. Сьогодні вони також продовжують свою роботу, ліквідовують наслідки. І загалом сам Нікополь і громада щодня потерпають від артилерійського обстрілу росіян. І так само ворог застосовує по райцентру і по громадах району багато FPV дронів. Ми залишаємось працювати на місці вчорашнього теракту і більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Студія.
Марко, це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз перебуває в Нікополі і працює на місці вчорашнього артобстрілу по торговельному центру.